Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Як завжди, ну майже як завжди, свій репортаж веду з городу. <laughs> Чи буде нам відпочинок від нього? Ну, знаєте, є приказка: не потопаєш, то й не полопаєш. З 7:30 прийшла я на город, бо є на моєму городі ділянки такі, які з бур'янцем, ще й непоганим. Полуниця тут ось росте, полуниця, петрушка, щавель, а то он, видно, не видно, а то воно цибуля, ота, знаєте, який сорт, я не знаю. Ота цибуля, що рано навесні вже пір'ячко відростає, і до пізньої осені там уже сніг випав, а пір'ячко росте. І оце ж цю ділянку я прибирала від бур'яну. Ну, звісно, в перервах ходила, снідала, в перерві ходила до своєї туди сої, <laughs> до нашої, вірніше, сої, заглядала, чи вона вже достигла. Люди почали також у нас вже потроху її молотить. Ну, в кого ж раніший сорт, ранній, вибачаюсь, сорт, бо другий раз щось змелиш і сам дивуєшся. Ранній сорт, а в нас же ж, мабуть, пізніший. Гарний ось кагот я склала з бур'яну, нехай підсихає. А тут ось, бачите, вже діляночку прибрала. Тепер залишилося мені її тільки виполоть. Бо лізе бур'ян, он лізе, лободо щириться, а залиш його, то він виросте такий, як ото я повирубувала. Ой, почала з вами балакати, та й перервалася. Хто ще, мабуть, гукає? Треба йти дивитися. Прийшов, мабуть, хтось. Приходили до нас люди, <laughs> і вона встигла тих чоловіків і одного, і другого за ногу вкусити. Мося, хіба ж можна таке все робити? Так я її закрила. Зачекайте, зразу подивлюся я, хто там прийшов. Це принесли нам за газ. Треба завтра їхати. Не поняла. А де ж квитанція? А, ось. Треба завтра їхати за компослуги платити. 119 за газ, 114 за транспортировку. Ну, за газ іще більш-менш, а за світло там майже 2000. Бойлер багато тягне. Так, переключилася я на іншу тему, вже забулася, про що ми з вами там на тому городі балакали.
Прибрала я бур'ян ось із цієї смужки, де в мене росте цибуля, щавель, петрушка і полуниця. І хочу я цю полуницю прибрати звідси. Ось смужка у нас тут луцерка росте вже також не один рік. В цьому році не було у нас кому цю луцерку їсти. Хочу я ну, попросити людину там одну на тракторці з фрезою, щоб приїхала і оце всю цю площу, де була луцерка, де полуниця, зафрезувати. Буде вже мені готова діляночка садити часник, цибулю ту зимову, голландську на зиму і кущовку. Також хочу я купити інші, бо мені оця полуниця, чесно кажучи, вона наче й велика, але ні смак, ні взагалі, <laughs> як кажуть, ні колір мені не подобався ніколи. Купить я розсади полуниці, щоб була рання, середня і ота ремонтантна, яка родить до самих морозів. Посадити оце отут. Тут, мабуть, я не буду, а оце ось тут, де була луцерка, посадити отак рядками. Але перед тим, як садити, купувати і садити, звісно, я хочу почитати різну інформацію, розпитати людей, які займаються полуницею, щоб вже ж і собі <laughs> посадити, як то кажуть, по феншуй, щоб і в мене вона була гарна. Ну, звісно, що щоб гарна полуниця була, то треба за будь-яким сортом гарно і доглядати. Викопаю, у мене і залишилося отам 9 кущиків картоплі та сорокаденка. Пам'ятаєте, тут у мене росла в цьому парничку, теж сорокаденка, ми вже давно її з'їли, а то на насіння залишила на наступний рік, щоб також рано посадити. Оце ось така картопля з 9 кущів. В який же ж кущ я, як отака менша, то по дві садила, а якщо ж велика, то садила одну, чи яку там перерізала, дивилася на вічка. Є ось така, бачите, гнила, а є, яку й поїли, а яку ще і нам залишили. Оцей сорт динь, який залишився у нас на городі достигати, дині дуже такі великі, які на смак не знаю.
Насіння, чи мені хтось давав, чи, можливо, динею хтось пригощав, та я збирала. Оце ж посадила. Не можу зрозуміти, коли їх потрібно виривати, коли вони вже стиглі. Одна динька ось з цієї серії, одна динька там лежала, ну я ходила, на неї заглядала. Зелена. Бачу, почались такі, ну, жовтуватий колір на ній з'являтися. Думаю, ні, можливо ж вона повинна вся жовта бути, а оцей, ну, візерунок на дині зеленкуватий. Дивилася, заглядала, вчора вирвала, а вона вже гнила. А ще подивіться, ось до наших динь почали навідуватися ті злодії, які поклювали в нас дині на городі. Ой, кажу, кавуни на городі. А це добралися й до динь. Он гляньте, бачите, довбали. Але, мабуть, же ж тверда диня і ще ж зелена, і їм не по зубах, чи не по їхніх клювах. І ця ось диня ось подовбана, і цю довбали. Добре, і своїми дивнями кавунами буду я завершувати відео. Піду перепочину, а тоді іще у мене все шматочок роботи на сьогодні. Прийду, оберу свій перець і буду ж з ним щось робити. Але це вже буде наступне моє відео. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!